Вищі навчальні заклади різних рівнів акредитації, школярі та учні, а також установи та організації. Увесь минулий рік в рамках міської спартакіади вони змагались в абсолютно різних видах спорту. Найкращі сьогодні прийшли за нагородами. Вже котрий рік поспіль у групі вишів третього-четвертого рівнів акредитації перемогу здобуває Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені Степана Дем'янчука. Керівництво закладу цій першості вже й не дивується. Усе, кажуть, завдяки постійній і правильній роботі і з педагогами, і зі студентами.
Тут нічого дивного немає, що вузи не тільки навчають, от, бо першочергове завдання, звичайно, це є освіта, це є якісна освіта, чому приділяється велика увага, де я, звичайно, контролюю. А тут я практично не контролюю, тому що є серйозний колектив, сформований, який знає своє завдання, який працює над своєю метою.
В інших групах перемогу здобули технічний коледж НУ В Г П, торгово-професійний ліцей, школярі Рівненської гуманітарної гімназії, вчителі двадцять восьмої загальноосвітньої школи, вихованці підліткового клубу «Олімпія», а також команда обласного управління міліції, для яких, зрештою, фізична підготовка – запорука і вимога якісної роботи.
У нас кожного четверга це в обов'язковому порядку проводяться спортивні заходи. Є можливість ходити кожного дня, а от ті підрозділи, які займаються затриманням злочинців, це «Беркут», «Сокіл», вони кожного дня тренуються.
Загалом у спартакіаді дві тисячі дванадцятого року взяло участь понад дві тисячі спортсменів-аматорів. І з кожним роком цей масовий захід приваблює все більше і більше учасників, а разом з ними зростає і жага перемоги.
Є спортивна конкуренція. І я дуже ці задоволенням сьогодні скажу, що боротьба була до останнього виду спорту між МЕГУ, між Національним університетом водного господарства, між медуніверситетом, між технічним коледжем. Тобто цікаво було, інтересно, і саме останній вид спорту був підсумком проведення нашої спартакіади, визначення кращих переможців.
Дуже важливо, щоб розвивався спорт такий, про який я зараз сказав на своєму вступі, щоб займалися спортом всі, по мірі своєї можливості. З моєї точки зору, оця спартакіада якраз і є таким способом, коли це популяризується, коли залучається багато людей.
Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».